Друзі, маю бажання також поділитись з вами Божим Словом. Ви знаєте, іноді трошки незвично, що мені приходиться рідше проповідувати, ніж завжди. Тому що в нас в церкві, в місті Буськ, в нас в місті самому церква, також ми відкрили в трьох селах, які навколо нас, Соколівка, Ожидів, Переволочно церкви, і доводиться кожен день десь їхати, кожен день десь проповідувати. І, знаєте, тоді, коли ти часто проповідуєш, твої проповіді, вони набагато коротші, тому що, ну, ти не встигаєш назбирати стільки інформації і так далі. Коли ти рідше проповідуєш, проповіді стають трошки, можливо, навіть глибші, тому що є час, можливість підготуватися. Ну і, звичайно, стають трошки довші. Я вас не лякаю, що буде проповідь довша, тому що я постараюсь максимально швидко сказати те, що Бог поклав мені на серце. Хочу сказати, друзі, що насправді в нашому житті є дуже багато таких моментів, яких, які нам потрібно пережити, які нам не просто пережити, але потрібно це зробити заради чогось. Моя тема сьогодні моєї проповіді буде «Уроки пустелі». Коли ми чуємо про пустелю, у нас виникає багато думок, багато хтось, можливо, і мріє туди попасти, щоб подивитися. Але я не думаю, що хтось мріє там жити, правда? Попасти, проїхатись, подивитись на пісок, подивитись на кактуси і на ще на щось можна. Але залишитись там жити – це непросто. І тому ми сьогодні будемо говорити про життєву пустелю. Ми сьогодні не будемо їхати там десь в Єгипет чи куди. У нас вистачає своїх пустель життєвих, про які я хотів би, щоб ми поговорили. Насправді те, що я буду говорити, воно буде з пережитого мною, тому що недавно, і, можливо, навіть дотепер, я ще не до кінця розумію, що відбувається в моєму житті. Я не до кінця розумію, чому я цю форму ношу, хоча, з одної сторони, розумію, що це Бог так захотів, тому що Бог зі мною був до того, як я попав в армію, Бог зараз зі мною в армії, і Бог буде далі зі мною. Я в це вірю, тому що Він є моїм Богом. І де би я не був, Він все рівно буде зі мною. Тому, друзі, але все ж таки є певні моменти, які вчать нас, є певні уроки, які кожен із нас ми маємо засвоїти у своєму житті. Я хочу зачитати текст із Божого Слова. Свого часу Ісус Христос так само проходив непростий час, час спокус, випробувань в пустелі. Боже Слово говорить нам в Євангелії від Матвія, четвертий розділ, з першого вірша написано так. Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробовував, і він постив сорок днів та сорок ночей, зрештою зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: якщо ти син Божий, скажи, щоби те каміння стало хлібом. У відповідь він сказав: написано, не самим хлібом буде жити людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Тоді диявол узяв його до святого місця і поставив на наріжнику храму, та й каже: якщо ти Божий син, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелом звелить він, і щоб оберігати тебе, і на руках він піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь ногу свою. Відповів йому Ісус: ще написано, не спокушуватимеш Господа Бога свого. Знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу. І каже: усе це дам тобі, якщо ти, впавши ниць, поклонишся мені. Тоді Ісус відказує йому: іди геть від мене, сатано, адже написано, Господу Богові своєму вклонятимешся, і йому єдиному служитимеш. Тоді залишив його диявол, і ось ангел приступили, ангели приступили і служили йому. Дуже цікавий текст, насправді дуже багато по-різному можна повертати і вчитися від цього тексту, вчитися від того, як Ісус проходив пустелю. І ми неодноразово будемо сюди повертатись, тому що це є основою моєї проповіді. Друзі, насправді проблема полягає, чому про це важливо говорити? Проблема полягає в тому, що ми боїмось пустелю. Ми іноді просто боїмось заходити в пустелю. Я колись пам'ятаю, я на одній молитві молився, і Бог мені показав таке видіння. Багато глечиків, а перед глечиками такі гарно вже зроблені, гарно вже такі, знаєте, дуже гарні ті глечики були. А перед глечиками була така піч. І кожен глечик для того, щоб стати глечиком і виконувати доручення, ті, які має отримати глечик, що він має пройти? Він має пройти піч. Бо інакше, як той, що в той сирий глечик залити воду, то з нього толку не буде, знову буде купа глини. І я пам'ятаю, як в цьому видінні ті глечики так поприлипали до, до цього столу і кажуть, ні, ми в вогонь не хочемо. Але, друзі, якщо ми не будемо проходити ці складні моменти, якщо ми не будемо проходити ці пустелі, то з нас толку буде набагато менше. Ми зможемо зробити праці Божої менше. І тому оці пустелі, всі ці речі, які відбуваються в нашому житті, вони нам дуже потрібні. Слідуюче, що дуже важливо, ми не готові до пустелі.
Елементарно. Ми не знаємо, яка там природа, ми не знаємо, що там буде з нами відбуватись. І взагалі кожна людина дуже боїться, що? Невідомості. Кожна людина боїться, що у її житті прийде щось таке, що ще такого не було. Це є насправді дуже важливий момент. Слідуюче, ми не розуміємо, для чого вона. Ми не бачимо кінцевого результату. І ми іноді попадаємо в якісь життєві обставини важкі. І ми думаємо, Господи, для чого воно мені? Та ніби так жив добре, ніби в житті все було добре. Чому відбуваються ці речі? І останнє, ми не вміємо проходити пустелю. Просто елементарно. Ми не вміємо, ми не знаємо, як себе вести. Ми елементарно не вміємо приходити пустелю. І в нашому житті, коли ми не вміємо проходити пустелю, то тоді виникає дуже багато проблем. І я вам скажу, що є люди, які взагалі все життя залишаються в пустелі. Вони туди заходять, непідготовлені, і вони там в тій пустелі залишаються. Про це ми пізніше поговоримо. Перше, ми переходимо вже до основної частини, і я хотів би сказати, що природа пустелі дуже складна. Чому? Тому що це сорок градусів плюс днем, а вночі що? Мінус. Тобто, коли ти попадаєш в пустелю, нема е, часу, де буде добре. Тобі або жарко, або дуже холодно. І от якраз через те, друзі, в пустелі дуже дуже мало є живності, в пустелі дуже мало є рослин, в пустелі дуже мало є тварин. Тому що природа пустелі, вона є дуже жорстокою. Природа пустелі, вона є дуже жорстокою, і ця жорстокість полягає в тому, що вдень дуже жарко, вночі дуже холодно, вологи майже немає. І тому, друзі, це є дуже непростий час. І я розумію, що коли людина попадає у пустелю, це також дуже неприємно. Ти навіть спати добре не можеш, ні днем, ні ночі ти не маєш спокою, тому що ти попадаєш в такі обставини, коли десь і друзі пропадають, коли десь і, і можливо, когось немає поряд. І я пам'ятаю, як я попав туди на танкодром перший раз, і так само ніби, ніби ти попав, всі твої друзі, всі, які були, їх не впускають до тебе. Ти ізольований. І дуже багато моментів довелось пройтись. І я розумію, що я зайшов в цю пустелю. І ми маємо пам'ятати, друзі, що пустеля старозавітня і пустеля новозавітня – це зовсім дві різні пустелі. Пам'ятаєте, скільки народ мав іти для того, щоб зайти в Ханаан?
сорок років, сорок днів, правда? сорок днів і він мав пройти. Але йшов скільки? сорок років. І Ісус Христос, друзі, оцим, оцим такою, оцим таким, йому ця пустеля, повірте, ну, можливо, і не потрібна була. Але Він цим самим показав, Він цим самим показав, що пустелю можна пройти. Він цим самим показав нам, як приклад, що люди йшли толпою і її не пройшли. Ісус Христос, якраз от відмінність старозавітньої і новозавітньої пустелі полягає у тому, що там йшло багато людей, священників, дітей, там йшли з ними і худоба йшла, і що тільки з ними не йшло. Вони зайшли в цю пустелю, але через певні обставини, які ми пізніше згадаємо, вони залишались в тій пустелі не через те, що Бог так захотів, але через те, що вони себе так поводили, і Бог мусив залишити їх в тій пустелі, поки вони чогось не навчаться. І Ісус Христос, коли зайшов в пустелю, Він зайшов сам. Він зайшов без учнів, Він зайшов сам. І в нього була настільки потужна основа, в нього було настільки потужна основа, що він сам пройшов цю пустелю і показав, друзі, цим самим кожному із нас, що і ми можемо. Він показав, і Бог насправді в старозавітній час будував відносини з, відносини з цілим народом. В нашому випадку Бог будує відносини з особисто кожним із нас. Тому це є надзвичайно важливо. Друзі, пустеля завжди приходить після свята. Коли прийшла пустеля в ізраїльський народ, прийшла пустеля тоді, коли вони вийшли з рабства. Вони вийшли з рабства. Вони побачили купу чудес. Вони побачили дуже багато речей, які насправді вони в своєму житті ніколи не бачили. Але коли вони от мали таке свято, вже в їхньому житті все налаштувалось, вже вони ще трошки і дойдуть до такої країни, де тече молоком і медом, де Бог їм обіцяв, приходить пустеля. Саме цікаво, друзі, що Ісус Христос пішов в пустелю після того, як Він отримав водне хрещення. Після того, як Він почув голос із неба, це син мій улюблений, його слухайтесь. І я вірю, що це було надзвичайно важливе свято. Але після цього свята Дух Божий веде Ісуса Христа у пустелю.
В моєму житті так само відбулось. Вже от відкривається місіонерська школа. Ще трошки я добудовую вже там ту будову. Вже почалось рухатись служіння одне, друге, третє. Церкви по селах відкриваються і, здається, все, слава Богу, все налаштовується, все добре. І тут в один момент, в один прекрасний понеділок, я справді кажу правду вам, що це прекрасний понеділок, тому що після того понеділка в моєму житті багато чого змінилось. Погляди змінились, світогляд змінився. І тому, друзі, прийшов цей прекрасний понеділок, де Бог мене хоп звідти вибирає і закидає в пустелю. І я дякую Богу за те, що мені оці думки почали приходити, за те, що Бог почав мене вчити на основі цих речей. Пустеля приходить після свята. Пустеля приходить дуже неочікувано. Пустеля приходить тоді, коли ми навіть собі уявити не можемо, що воно так може статися. Але, друзі, є певні речі, які нас затримують в пустелі. Є певні речі, які не дають нам пройти файно, ефективно, толково цю пустелю. Перше – це невір'я. Те, що заважало ізраїльському народу, те заважало і всім нам буде заважати, якщо ми просто елементарно не будемо вірити. Не будемо вірити, що Бог з нами є постійно. Не будемо вірити про те, що Він постраждав за нас, будує відносини особисто з нами, особисто з нами. Так хотілося, знаєте, якоїсь підтримки друзів, рідних, близьких. Так хотілося підтримки сім'ї, але ти тоді розумів, ти тоді усвідомлював, що ти працюєш тепер напряму з Богом, тому що Він є твоя підтримка. І якщо ти в цьому не будеш вірити, якщо ти цього не, цього не будеш сповідувати, то ти надломишся. То ти надломишся. І ти прокрадеться невір'я, і це невір'я буде залишати тебе в пустелі. Слідуюче, ропот, коли ти нарікаєш, що і так не так, і так не так. І на протязі цього часу, три місяці, я дуже багато бачив віруючих людей, які, не скажу, що були глибоко віруючі, які були поверхнево віруючі, тому що будь-які речі приводили до того, та тут так погано, тут ще щось не так, і так далі. І багато людей проявляли оце все, і я собі згадував, як ізраїльський народ ішов, і те саме було. То м'ясо було не таке, то чесничка їм хотілося, то не знаю як, но не так. І я розумію, друзі, що коли ми заходимо в пустелю, іноді ми ведемо себе так само, і це залишає нас далі в пустелі. Незнання Писання, друзі. Незнання Писання, воно так само нам залишає нас в пустелі. Чому? Тому що іноді диявол приходить, і ти маєш йому сказати так, як говорив Ісус. Написано. А якщо ти не знаєш, що написано, то що ти скажеш?
Друзі, коли ми заходимо в пустелю, коли ми заходимо в пустелю, голосні молитви, гарні дуже співи, вони там відходять на другий план. Направду вам кажу. На перший план виходить те, що ти здобув в Бозі один на один. На перший план виходить справді твоя основа, основа відносини твої з Богом, які в тебе були. Ті вірші, які ти вчив на пам'ять самої шкілки чи не шкілки. На перший час приходить і ти починаєш розуміти, що в твоєму житті відбувається. Ти починаєш розуміти, що ти знаєш, що ти не знаєш і так далі. І ще одна річ дуже важлива – відсутність мудрості Божої. Дуже важливо, дуже важливо в цих моментах мати мудрість Божу. А мудрість, знаєте, прирівнюється до того, Боже Слово каже, що мудрість – це рівносильно тому, що очі в людині відкриті. А написано є, що очі у мудрого на голові його, а безумний ходить у темноті. Тобто дуже часто в таких складних обставинах потрібна мудрість від Бога. Слідуюче, друзі, останнє, я вже йду до висновка, я й так вам багато всього наговорив, але хочеться сказати, друзі, що пустелю має пройти кожен. Пустелю пройшов ізраїльський народ. Пустелю пройшов Ісус Христос. Пустелю має пройти кожен. Хочете ви цього чи не хочете, кожен із нас, він має бути випробуваний. Кожен із нас, він має подивитись на себе зсередини. Ми маємо побачити, чи в нас є основа. Ми маємо зрозуміти, чи справді, чи справді ми Божі люди, чи справді наші відносини з Богом є Божими. Слідуюче, слова, Слово Боже, глибокі відносини з Богом. Це є дуже важливим в пустелі. На емоціях, на якихось таких речах далеко не заїдеш. Має бути відносини, глибокі відносини з Богом, глибоке знання Писання, глибоке усвідомлення, хто ти, глибоке усвідомлення того, що Ісус Христос помирав за тебе, дав тобі спасіння, і написано є, хто має життя, хто має Ісуса, той має життя. Той має життя тут, на цій землі, і має життя в вічності. І неважно, чи ти будеш в пустелі, чи пустелі у твоєму житті не буде, Ісус Христос з тобою. Але це треба розуміти і треба знати тільки тоді, коли ти маєш глибокі відносини з Богом.
Коли ти не задаєш лишніх питань. І як Марія, ангел їй каже, слухай, ти, ти народиш від Духа Святого. І я собі уявляю, якби якась дочка прийшла шістнадцятилітня, вісімнадцятилітня і каже, до мене ангел приходив і сказав, що я буду там вагітна від Святого Духа. Ну, мама, я не знаю, що би думала. І, і що ця дівчина думала, але Марія, вона розуміла, вона правильно сказала, я Господня не раба, нехай буде все згідно словом твоїм. Тобто у Біблії дуже багато моментів, коли люди приймали Божу істину, яка, здається, іншим людям взагалі логіки мало, але вони це приймали, тому що вони знали, хто їхній Бог. Ти маєш знати, хто твій Бог. Ти маєш знати, хто твій Спаситель. Ти маєш знати, хто помирав за тебе. Ти маєш знати, хто проливав кров за тебе. Всі ці речі ти маєш глибоко знати. І якщо ти їх будеш знати, Господь тобі допоможе. Слідуюче, що дуже важливо, після пустелі ти вже не будеш таким, як до. Це дуже важлива деталь. Якщо ти пройдеш цю пустелю, і Ісус Христос, якщо ми бачимо, Він пройшов пустелю, і Він почав кликати учнів, Він почав робити багато чудес, багато знамен. І, і це є прообраз того, що, друзі, якщо ми пройдемо пустелю, ми вже не будемо такими, як до пустелі. І тому не потрібно боятись вогню, не потрібно боятись холоду, не потрібно боятись жари, тому що ми маємо пам'ятати, що якщо Бог нас заводить в пустелю, Він хоче з нас щось формувати. І Він хоче, щоб на виході ми вже були не такі, ми були більш глибокими пізнаннями Бога, ми були, мали кращу віру і так далі. Тому, друзі, замість того, щоб боятись пустелю, <clears throat> замість того, щоб не йти туди і, і прилипати до комфорту і так далі, нам потрібно готуватись, будувати відносини з Богом, будувати глибокі відносини з Богом. Це насправді дуже важлива річ. І навіть якщо ми попадемо в пустелю, то з Ісусом Христом ми цю пустелю пройдемо. Тому, друзі, я хотів би помолитись, я хотів би зробити такий насправді заклик. Якщо ви бачите, якщо у вашому житті є якесь дуже велике свято, пам'ятайте, що це може бути початком пустелі. Слідуюче, якщо ви вже в процесі і ви проходите цю пустелю, і біда поганяє бідою, проблема поганяє проблемою. Друзі, це не означає, що вас Бог покинув. Це означає, що вам потрібно взяти відповідальність і достойно, достойно з Ісусом пройти всі ці речі. І я хотів би так само, щоб ми вміли, особливо, насправді дуже мало є людей тих, які вміють підтримати людей, які в пустелі. А особливо, друзі, не вміють підтримати людей, які в пустелі, ті, хто там ніколи не був, хто бачив пустелю тільки по телевізору, хто бачив реальні проблеми тільки десь там на свідченнях і так далі. Тому, друзі, надзвичайно цінно і важливо, якщо ви бачите, що людина навіть проходить ці проблеми, будьте дуже обережні словом «я тебе так розумію». До нас теж приходили і казали, я вас розумію, але потім назад йшли додому до своїх дружин і дітей. І ми думали, ну, друже, ти нас не розумієш, бо ми тут, ми в лісі, ми в палатках. Тому, друзі, я хотів би, щоб ми справді розуміли ці речі, брали від цього всього і достойно проходили уроки пустелі. Якщо ми це будемо робити, ми всі будемо крепкі християнами, які справді будуть послідовниками Ісуса і будуть йти за Ісусом постійно, до кінця, слідом за Ісусом, до кінця. Тому що Боже Слово каже, хто має Ісуса, той має що? Життя. І нехай це життя, воно вирує в нашому житті, де би ми не були, чи ми будемо на волі, чи ми будемо в пустелі, чи ми будемо потім десь в іншому місці, де би ми не були, нехай це життя вирує в дітях Божих. Давайте ми встанемо і помолимось.